Вони не штурмують магазини, але за німецькими масштабами різдвяна торгівля цього року дуже жвава. Продавці задоволені. Традиційно німці полюбляють заощаджувати, але тепер у цій сфері настали зміни. Німці поволі втрачають бажання заощаджувати. Такого висновку дійшли дослідники тенденцій споживання з інституту G F K.
Das liegt in erster Linie daran, dass die Zinsen nach wie vor historisch niedrig sind.
Це в першу чергу пояснюється тим, що відсотки за внесками зараз на історично низькому рівні, тому заощадження вже менше приваблює споживачів і не є справжньою альтернативою споживанню.
Das Sparen ist in den Augen vieler Konsumenten derzeit wenig attraktiv und kaum eine realistische Alternative zum Konsum. Dass man keine Regierung importieren, das ist jetzt eine große Koalition bekommen
Витрати німецьких споживачів цього року зростуть майже на один відсоток, вважають експерти з G F K.
Die Aussichten für das nächste Jahr sind, dürften mindestens genauso gut sein, vielleicht sogar noch etwas besser, denn die Rahmenbedingungen bleiben günstig, stabile Arbeitsmarktlage, eine gute Einkommensentwicklung, moderate Inflation.
Перспективи на наступний рік можуть бути щонайменше такими ж самими або, імовірно, навіть кращими. Рамкові умови залишаються сприятливими: стабільна ситуація на ринку праці, позитивна динаміка прибутків і помірна інфляція.
Майже двадцять дві тисячі євро у середньому є в розпорядженні кожного німецького споживача, але помітні регіональні відмінності. У саксонському Герліці показник купівельної спроможності на людину становить шістнадцять тисяч євро, що вдвічі менше, ніж, наприклад, де-не-де у південній Німеччині.